Як бачите, така трава. Пытаюсь ковырять фрезою, вже часть сковиряв. Мені, як я говорив, мені глибоко не треба, мені аби хоч чуть-чуть перебило саму траву. О. Іде важковато, ну, идет. Что полевые испытания прохожу нормально. Все, площадь 60 соток оброблена. Як бачите, тут трохи м'якше, набагато краще і легше трактору йде. Майже що на всі ножі. Мені глибина не треба, мені головне, щоб перебили те зілля. Все одно я його буду переорювати. Целина чуть важче була, но перемололо. Я дуже-дуже довольний фрезою. Так що перші польові іспитання пройшла вона на отлично. Як бачите, тут і пирій, і трава, і все перемелене. О. Так що перші 60 соток майже що дороблені. Ще предстоїть. Ну, пока такого самого гектар і 20 соток. Ну, як буде час, то може ще зніму відео. Всім удачі, всім пока, всім спасибо за просмотр.